Город Мирноград, мирный город. Мы гражданские люди, которые всю жизнь работали. И эти русские пидорасы, которые нас бомбят и днем, и ночью, умирают дети, старики и все остальные. Суки, когда вы это прекратите все?
Ось так, де раніше добре ставились до Росії, тепер ненавидять її, а росіян проклинають та бажають їм смерті. Це кадри з Мирнограду. Окупанти випустили по місту 4 ракети, попередньо С-300. Під приціл росіян потрапив мікрорайон зі щільною житловою забудовою. Внаслідок атаки поранено трьох людей, двоє жінок 33 та 50 років, а також 37-річний чоловік. Постраждалих госпіталізували з мінно-вибуховими травмами, забоями і пораненнями тіла. Також окупанти у місті пошкоджили щонайменше 12 багатоповерхових та 13 приватних будинків, навчальні заклади, магазин та автобус.
Це результати прильоту по Мирнограду вночі. Росіяни борються з торгівельними центрами. От. Хлопці прибирають з торгівельними центрами, з школами, яких не було ні військових, ні сил оборони взагалі. Нищать Донбас, а як вони кажуть, звільняють.
Нагадаю, що напередодні під вогонь росіян потрапив і Покровськ. Пошкоджено 9 багатоповерхівок, 3 приватні будинки та 2 заклади освіти.
Так звільняє населення Донбасу Російська Федерація. Абсолютно житловий масив, місто Покровськ. Зранку люди збирались хто відпочивати, хто на роботу. Така от історія.
Одеса. Майже 2 доби безперервно тривали аварійно-рятувальні роботи на місці удару Російської Федерації по багатоповерхівці. Наразі їх завершено. На жаль, російський безпілотник забрав життя 12 людей, серед яких п'ятеро дітей. Найменшій жертві цього терористичного удару, хлопчику Тимофію, було всього 4 місяці. У Кураховому Донецької області теж постраждали діти. Окупанти випустили авіабомбу по п'ятиповерховому будинку. Станом на зараз відомо про 16 поранених людей, серед яких дві дитини 2006 та 2009 років народження. Усі поранені перебувають у лікарні та отримують усю необхідну медичну допомогу. На щастя, ніхто не зазнав тяжких травм. Ворог поцілив у самий центр міста, пошкодив щонайменше 15 багатоповерхівок. За попередньою інформацією, росіяни використали керовану авіабомбу. На місці злочину працюють представники місцевої влади, поліція та рятувальники.
Війська Російської Федерації понад 170 раз били по Запорізькій області. В обласній військовій адміністрації зазначили, що ворог вдарив авіаснарядом по Роботиному, а також здійснив 10 РСЗВ обстрілів Малинівки, Малої Токмачки, а також атакував понад 30 безпілотниками Гуляйполе та Новоданилівку. Загалом надійшло 11 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Війська Російської Федерації били також по Нікополю, пошкоджені пошта та авто. За словами глави Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, вчора ввечері ворог бив по Нікополю, поцілив дроном камікадзе. В результаті атаки пошкоджені пошта, приватний будинок та авто. Марганець окупанти обстріляли з важкої артилерії, зачепили лінії електропередач. На щастя, люди не постраждали.